Добрий день.
Що ви знімаєте?
Нам все треба записати, ви потім віднікуєтеся. Ви кажете, що все ні. Мусимо вас ловити за всі слова.
Ну, а я не дозволяю вам знімати.
Ви посадова особа, так що я не прийшла до вас до хати вас знімати.
Сідайте, будь ласка, прошу.
А ми будемо стояти.
А ви в честь чого, пані Оля? А хто ви така для нас?
Я Я не до вас, я не знала, що ви маєте прийти.
То ви звичайно викладач.
Мене Володимир запросив.
А ми навіть не члени профспілки.
Ми навіть не члени профспілки, так що можете вийти.
Так,
Зоряна Олегівна, ви можете не знімати, тому що ви не маєте права знімати.
А ми
Розумієте?
Ви не маєте права.
знаходимося, ми...
А ми не хочемо.
Чомусь ви, як вас знімає хтось, ви говорите, мене не знімайте, бо мені не можна.
А мене знімають по особистих справах.
Чому по особистому?
Так, по особистих.
По роботі. Ви можете по роботі знімати.
По чому по роботі? По чому? А ми сидимо на роботі. Ви взагалі не...
Але не порушуйте роботу.
Ми не є навіть члени профспілки, Ольга Васильівна.
Ми не члени профспілки.
Якщо мені Володимир скаже вийти, я вийду.
А я вам кажу вийти.
А ви хто мені?
А ви хто мені?
Хто ви для мене? Хто ви для мене?
Так, шановні викладачі,
А хто ви для нас?
Так.
будь ласка, є тут накази. Прошу з ними ознайомитися.
Які накази?
Прошу подивитися.
Ви можете показати 62-й наказ, мою заяву, що я писала на 22 дні?
Прошу на 20.
Нащо мені ці накази? Я вам кажу, покажіть мені, будь ласка, мою заяву, що я писала на 22 дні згідно 62-го наказу, який ви видали.
Які то 22?
Прошу ознайомитися з цими наказами.
Ні, я вам кажу, прошу і наказую показати мені мою заяву.
Прошу мені не наказувати.
А я буду наказувати? Ви накази видаєте?
Прошу.
В мене є?
Ну, я в силу своїх посадових обов'язків мушу це робити.
Правильно, ви прислуговуєте владі. Так, звичайно, посадова особа, яка виконує злочинні накази. Покажіть мені мою заяву відносно 62-го наказу, де ви відправили мене у відпустку на 22 дні. Прошу.
Ми вас відправили на 20 днів, у вас був, перепрошую.
Зоряна Олегівна, вам не соромно так відноситися до старшої людини, по-перше, по-друге, посадової особи? Не встидно, правда?
Звичайно, що ні. Певне, що ні.
Вас так навчила мама, так виховувала, так?
А хто ще буде мене виховувати? Якщо вас заставили колотися і ви купили собі сертифікат, це ви будете мене зараз виховувати?
Мене ніхто не заставляє.
Ви фальшиво купили собі сертифікат і сидите гарно і виховуєте мене.
А звідки ви знаєте, що я купила, а не що чули?
Бо я чула, по школі говорили.
Ну так ви чутки збираєте чи що? Я про вас знаєте, скільки чула?
Ну, якщо ви кололися, ну мені все рівно, що ви чули.
Ну, а мені теж все рівно. І ваші гадості читала, які ви цей.
Ну то все, ну то чого ви мене виховуєте? А це гадості?
Я гадості ніколи не пишу.
Це гадості?
Шановна, вона має знання і оперує знанням.
Гадості пише.
Пані Оля, ви завдяки їй, ви мали відпускні, і ви мали 56 днів.
Ні, ви, певно, віддали, ви саме більше...
Це завдяки їй. Це завдяки їй, бо вона писала.
Кажете, ви знаєте?
Вона писала, вона не бувала.
Але Ольга Василівна саме більше виступала на педраді.
А ви не знаючи,
Я надію, що ви віддали злочинній організації або на армію віддали.
Зоряна Олегівна, Зоряна Олегівна, прошу по темі, прошу по темі.
А ви
Без теми, розумієте?
А ти без теми чого прийшла?
що без теми? А ви що прийшли?
А це як це ти прийшла? Галина Миколаївна, це якесь є відношення між вчителями, субординація якась є.
Слухай, ти для мене учениця.
Та що ви мені говорите?
Якби я дала ще був субординацію.
А ви де знаходитеся? В школі чи на педраді?
Слухай, не будь
Така дуже не слухай.
Високо літати будеш,
Треба було з нею якісь мати
Я забороняю вам, Роман Миколайович, знімати.
низько впадеш.
Я забороняю вам і надаю вам такий наказ.
А мене можна, так?
Так, бо ви посадова особа.
Вас можна, тому що ви посадова особа. Ви посадова особа.
Зоряна Олегівна, Леся, Галина Миколаївна, ви знаєте, ви би трошечки, Михайлівна,
Михайлівна.
Ясно, йдемо, Зоряна.
перепрошую, ви би трошечки хоча б якісь мали.
А що ти
Так, виховна година для мене закінчена. Ви можете показати заяву, яку я писала на 62-й наказ? Давайте на камеру показуйте, що я писала заяву на 22.
Зоряна Олегівна, прошу.
Нема, ну то про що? Ви можете показати заяву, що ви написали? Що я написала заяву?
Ми вам видали накази, ми все зробили, ви
Де наказ?
Які накази?
отримали.
Як ви можете написати мені наказ?
Ви отримали відпускні, ви все отримали.
Які накази? Ну і що? За то, що ми працюємо.
Завдяки, що я боролася.
За то,
Завдяки тому, що я боролася, людина керує діяльність і контролює держави. Якби це не знали вищі чини, вони би цього не зробили. Ще питання є?
що ви не зробили?
Не дозволили нам отримати.
Прошу, ви є викладачі школи, які повинні виконувати те,
Я вам сказала.
А ми робимо.
що стосується, ви не виконуєте.
Ви це пишете моїй фізичній особі чи живій жінці?
Я не розумію, що таке жива жінка, я не розумію, що я цього і не хочу розуміти.
Ви вміли... КГБшні структури вас добре поставили на пост директора. Коли ще встала одна наша викладачка і сказала, що ми вміємо відрізнити полову від зерна.
КГБ,
Це було сказано про вас. Ви вірно служите, ідіть виясніть,
відрізняйте собі, перше себе відрізніть. Відрізніть в першу чергу себе.
ідіть виясніть, що таке статус, а тоді будете мені говорити.
Все.
Якщо це для моєї фізичної особи, берете мій паспорт і до неї звертаєтеся.
Перестаньте. Я не знаю, що ви робите?
Що ви робите?
Що ви робите? Вам не встидно? Як ви поводите себе? Ви викладачі чи ви хто?
А ви директор, яка виконує злочинні накази постійно. У нас школа
Зоряна Олегівна, трошки треба мати якусь
А вам не стидно, як ви поводитеся?
Хто буде мене?
субординацію і виховання трошки, розумієте?
Що ви не кажете? Нас на уколи ведуть.
Слухай, а вам не стидно?
Вам рабів, намордники вам наділи,
А вам не стидно?
Що це має до речі?
жижу вам взивали, тому що вас вживають.
Скажіть, будь ласка, що це має до речі? Стоп, почекайте.
Я з вами не говорю, я до вас не належу, ви не в моїй
Що ви кажете?
А вам не соромно, Любов Володимирівна, так поводитися?
компетенції.
Вам не соромно? Викликати мене при всіх, вам це не соромно?
А хто ви така?
А чого я маю чого? Це наші колеги.
Ви, якщо ви мене маєте викликати один на один, а не...
Я вас викликала. Прошу, зайдіть.
Ні, ви мене викликали в суботу.
Вийдіть всі.
Ви мене в суботу викликали.
Чому ви троє зайшли? Виходьте, Галина Михайлівна, я викликала вас.
А тому, що ми сім'я.
Ви мене в суботу викликали. Сиділи всі, завіділи, завучі,
Це була п'ятниця.
І що? Це що, чужі люди?
п'ятницю. А ви не мали права.
Це прийшли.
Ви мене мали один на один викликати.
Ви мене мали?
Значить так.
Прошу, а чого ж ви не зайшли?
А ми свої обов'язки завжди виконували і виконуємо.
Так.
Завжди. Завжди достойно.
Любов
Треба починати з себе.
Володимирівна, я даю вам наказ.
Починайте з себе.
Я забороняю вам викликати будь-кого із мого роду, тому що я стою на сторожі роду. Сміється той, хто сміється останній.
Ви ознайомтеся з документом, той, що вам видала директор.
Так, так. Я забороняю вам будь-кого
Ви директора слухайте.
Хто ви такі тут?
будь-кого викликати з мого роду.
Я знаю, хто я є, я вам не зобов'язаний відчити.
Ви є ніхто.
Зенку, та я тебе знаю давним-давно, ну сиди тихо.
Чудово. Прошу мені, Олегівна Зоряна, не тикати.
Ще мені один керівник.
Ми з вами свині не пасемо.
Ну, то сидіть тихо і мене не
А де я піду?
Я вам говорю конкретно, вам директор, який роботодавець, дав ознайомитися з наказами, і ви кажете, що це не моя компетенція.
виховуйте.
То прошу, почитайте.
Вас ніхто не питає. Так, там якісь заяви збирають учнів. Ольга Богданівна, ви вже маєте телефони моїх учнів. За хамство треба платити. Обдзвонюйте те, що вам треба, бо якщо буде сирена, я буду знаходитися в класі. Береженого Бог береже. Я сиджу в класі і провожу. А за моїх дітей відповідаєте самі. Пішли, підемо.
Ні, за ваших дітей відповідають батьки.
Будь ласка,
Розумієте?
Є
І
опрацьовуємо.
викладачі, є викладачі.
тому і викладач відповідає.
Будь ласка, Ольга Богданівна, все опрацьовуйте.
Не вигадуйте, не вигадуйте нічого.
А ваша робота в чому полягає?
Як
Вас ніхто не питає.
А ваша робота в чому полягає?
ви хочете працювати, виконуйте все, що потрібно.
А ми завжди достойно виконуємо, Любов Володимирівна.
А ми завжди достойно пішли.
Ви почніть з себе, як ви на уроки, як ви уроки не проводите.
О, з цього треба почати.
З чого треба почати? У мене учні вас вчилися.
А ви на друж написали зимою наказ, але на роботу ходила. То ви
Так. А ви це чим вас покарали за те, що ви зробили такі підлість із Лесею?
У мене діти юридично вас вчилися, ви на уроки не ходили.
Ну як?
Так як ви мене покарали, так ніхто не покарав.
А ми ще більше вас покараємо. Ви будете відповідати.
Це ви самі
Ви будете відповідати.
Ви також будете відповідати.
Ви будете відповідати.
За свої вчинки ви будете
Маєте? За які вчинки?
Ви самі себе покарали, а не ми.
відповідати. Галина Михайлівна, ви, як ви,
Ми завжди були за людяність, ми завжди були за справедливість.
Я вам що казала? Не робіть злочинні накази, я голова роду.
голова роду, які злочинні накази?
Я маю прекрасних дітей.
Постійно.
Можете позавидувати всі, яких я маю дітей.
Супер! Ніхто.
Та у вас немає елементарної поваги до посади директора.
Що я хотіла, ви
Якщо вона...
Певне, що нема.
Ну і що? І що?
захищали себе чи що?
Якщо директор виконує злочинні накази, яка може бути повага?
Що? І що? Директор на сьогодні є директор. Як його знімуть чи наказом перенесуть в інше місце, переведуть, тоді будете собі розбиратися.
От і виконуйте собі злочинні накази.
Директор для вас повинен бути керівником.
Ви для мене ніхто.
Зоряна Олегівна, вас троє.
І ви як юридично підкована, мали би це знати.
Я сама знаю, це приватна компанія.
То ви не поважаєте особу директора, яка є вашим роботодавцем.
Я була в державній установі. Що ви кажете? Може, ще низько кланятися?
А здало би сі то.
А нас поважають? А нас поважають?
То сфотографуйте всі три накази.
А нас поважають?
Ви сфотографували один,
Для чого мені ваші
А
сфотографуйте і ті два
накази?
нас поважають?
решта.
А нас поважають?
Якщо вас делікатно просять, то ви людей що ображаєте?
Ми завжди достойно
Та
Я знаю,
свою роботу виконуємо.
ви словами оперуєте.
Ми відповідаємо.
як себе захистити у правовому полі. Я забороняю вам будь-кого з мого роду викликати і робити тиск. Ви це зрозуміли? Я даю вам наказ живої жінки. Не знаєте? Ознайомлюйтеся, бо будете відповідати.
Ми завжди поступали по-людяному. І ми
Жива жінка і прийшла до нас, вибачте, на жаль, з Російської Федерації. І ви в тому напрямку, ви їх підтримуєте і з ними співпрацюєте.
завжди за людяність і за справедливість, Любов Володимирівна.
А кому працює свобода?
У час війни.
А кому підчиняється свобода?
У час війни.
А кому підчиняється і, як сказали, що агент КГБ Порошенко?
Та ви навіть не даєте директорові слова сказати, ви йому рота закриваєте.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Ви не маєте елементарного виховання, не то що юридичного.
Угу.
У нас є вся
Звичайно, це ж треба так казати.
Ну, це
виховання.
Анулюю.
заслужений діяч, правда?
Ні,
Дуже
Дуже
ні.
гарно себе веде.
заслужено.
Ви для того, щоб говорити, то треба знати, хто я є.
Та що ви не кажете?
Так, спочатку ознайомтеся.
Добре. Я не хочу ознайомлюватися з вами, бо мені бридко читати ваші.
Ну, то сидіть тихо. Будь ласка, вийдіть. Видаліть мене з друзів.
Ви там?
Видаліть, і то сьогодні видаліть. В чому проблема?
В чому проблема?
Мені противно, розумієте?
Оля Богданівна, не смійтеся, сміється той, хто сміється останній.
Пішли.
Навчіться перше себе поводити елементарної культури.
Леся Олегівна, ви прочитали хоч даний?
Ні, вона сфотографувала.
Де наказ?
І ви бачили, як вона сфотографувала. Хай